ЄС більше не залежить від російських енергоносіїв, тих самих, які Кремль використовував для шантажу Заходу в умовах війни в Україні. У Брюсселі наголошують, постачання російського вугілля припинилося, імпорт нафти незначний, а з європейського ринку зникає і російський газ. Таких швидких результатів вдалося досягти і завдяки спільним діям громадян та підприємств Євроспільноти. Зараз газосховища в Євросоюзі заповнені більше ніж наполовину, доповідають єврочиновники. До листопада завдання максимум дотягти до 90%. Детальніше з Брюсселя Анна Грішина.
Російська пропаганда весь минулий рік лякала Європу зимовим апокаліпсисом. Креатив пропагандистів зашкалював. Ось у цьому відеоролику замерзаюча та голодна родина європейців. Різдво зустрічає із ліхтариком і святковою вечерею з домашнього хом'ячка. Такими брудними прийомчиками Москва з одного боку працювала на свою внутрішню зомбовану аудиторію, з іншого – шантажувала Європу.
Будет ли у французов свет на Рождество?
Как платить за электричество и газ, волнует всех жителей Евросоюза.
Бедные бюргеры продолжают отапливать свои дома дровами.
Всі кремлівські страшилки перетворилися на анекдот. Європа перезимувала. Хоча російський газовий тероризм відчув кожен. Бельгієць Франческо Раво, коли у квітні отримав платіжку за зимове опалення, зрозумів – енергоносій подорожчав майже втричі.
Pour éviter réduire
Минулого року за тепло я сплатив 600 євро за рік, а цього понад 1500 євро.
évidemment de diminuer la température dans les habitations.
Франческо мешкає у власному будинку, опалювати йому треба 200 квадратних метрів. Чоловік швидко встановив на радіатори датчики терморегуляції, аби наступної зими економити.
Donc, précédemment, nous avions un montant de 600 € par an qui paiement de facture.
Буду вимикати опалення, коли йтиму на роботу, і вмикатиму за годину до повернення додому. І буду прикручувати на ніч батареї, щоби температура у кімнаті була не вище 18 градусів.
Ceci, après la régularisation, sont passés aujourd'hui à 1200 € par an, avec un supplément de 9000 euros.
Інакше не зможу вчасно все сплачувати.
Економія енергоресурсів – саме такою стала відповідь Європи на енергетичний тероризм Кремля. Згідно зі звітами Єврокомісії, минулого опалювального сезону люди в ЄС на 13% менше використовували газ. Для розуміння, це якби 40 мільйонів європейських будинків взагалі не вмикали узимку батареї. А ще після того, як восени Москва прикрутила газовий вентиль, на 80% скоротивши поставки, в ЄС знайшли альтернативи.
Газові сховища заповнені. Я б сказав про історичні середні показники. Були суттєві порушення в ланцюгах поставок. Це означає, що ми повинні шукати партнерства і диверсифікувати ланцюги поставок по всьому світу. Європейська економіка виявляється стійкою проти поточних викликів.
ЄС ще восени виділив 600 мільярдів євро на боротьбу з енергокризою, більшість з яких віддали Німеччині, головному імпортеру російського газу до повномасштабної війни в Україні. І частина з цих грошей пішла на доплату людям, каже жителька Кельна Влада Парнхорст.
Ніяких перебоїв з опаленням чи ще чогось якби не було. Уряд Німеччини сказав, що вони будуть доплачувати якби пересічному жителю, ну, по крайній мірі людям, які працюють, працевлаштовані, Вони будуть доплачувати одноразову допомогу. Ця допомога була 300 євро.
Наступної зими влада з Кельна, як і Франческо з Брюсселя, збирається більше економити, тримати температуру у квартирі не вище 20 градусів. На щастя, європейські теплі зими це дозволяють. У Європі взялися, як то кажуть, готувати санчата влітку. Європолітики зараз працюють над створенням картелю покупців газу. Перші угоди мають укласти вже цього літа із постачальниками зі США, Африки та Близького Сходу. І тоді ЄС наповнить свої сховища до зими, а Росії залишиться просто задарма спалювати свій газ. З Брюсселя Анна Грішина, ми Україна. Марафон «Єдині новини».